Добрий день! Сьогодні поговоримо про ботулінотерапію, зони обличчя та шиї, найчастіші помилки та методи їх корекції. Частою помилкою являється, коли пацієнт приходить з запитом ін'єктувати тільки одну групу м'язів, наприклад, міжбрів'я. Все це тому, що він е, говорить, що в нього немає зморшок на чолі. Таким пацієнтам я поясняю, що у нас є м'язи-депресори, які опускають обличчя донизу, та м'язи-елеватори, які підіймають обличчя доверху. Ось які наслідки ви отримаєте, якщо ви деякий час будете ін'єктувати тільки верхню третину обличчя. Це чоло, міжбрів'я та очі. Центральна частина обличчя перейде в гіпертонус, і ви отримаєте так звану токсичну посмішку, коли центральна частина активована і у вас з'являться зморшки на носі, яких не було. Що стосується нижньої третини обличчя, з нею також важливо працювати. Наприклад, прийшов пацієнт і скаржиться на опущені куточки рота. Ми не можемо ін'єктувати йому тільки м'яз, який відповідає за спущення куточків рота. Також ми повинні ін'єктувати йому м'яз шиї, платізму, яка на вісімдесят відсотків відповідає за те, що ці куточки рота опускаються. Чому важливо працювати з платізмою? Тому що багато пацієнтів декілька років ін'єктують тільки верхню третину обличчя, що призводить до гіпертонусу платізми, а це, в свою чергу, призводить до втрати чіткого контуру овалу. Тому, якщо ви не хочете самостійно призвести до втрати чіткого контуру, не треба ін'єктувати тільки верхню частину обличчя, а важливо ін'єктувати все обличчя разом, разом із м'язом шиї. Важливість цього м'яза полягає у тому, що це другий за величиною м'яз у нашому організмі. Він бере початок від другого ребра і у декілька людей вплетається у нижню щелепу, а у тридцяти відсотків людей він вплетається у м'язи ока. Тому, якщо цей м'яз перебуває у гіпертонусі, то він з дуже великою силою стягує наше обличчя донизу, що призводить до втрати чіткого контуру обличчя та з'явлення брилі. Щоб запобігти переходу м'язів у гіпертонус, треба ін'єктувати всі м'язи обличчя та шиї одномоментно. Тим самим ми не залишаємо м'язів, які беруть на себе активність яке зазвичай виникає, якщо ви колите зонально. Я хочу дати вам три рекомендації. Перша, якщо ви хочете мати стабільний результат, то необхідно повторювати процедуру ботулінотерапія Full Face два рази на рік. Друга, якщо е, ви йдете на цю процедуру, то ви повинні бути впевнені, що лікар працює з сертифікованим препаратом та зберігає його у правильних температурних умовах. А якщо ви хочете бути впевненими у якості препарата, у правильному дозуванні та застосуванні препарата та запобігти ускладнень, то цю процедуру ви повинні проводити тільки у лікаря.